Шановні колеги, я вітаю всіх. Дуже рада за запрошення, тому що сьогодні тема мого, моєї доповіді, вона досить така бурхлива на усілякі інформаційні джерела і міфи. І сьогодні я буду намагатися трошки їх розвіяти. Чого? Тому що, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят лікарі завжди будуть поділятися, чи потрібен колаген, чи не потрібен, чи він буде всмоктуватись, чи це буде транзит, чи буде навантаження. Сьогодні я буду намагатися трошки розвіяти деякі міфи і все ж таки довести вам, що правильне призначення колагенів, як і хондропротекторів, які ми говорили і обговорювали з вами на минулому нашому докладі, дуже необхідні. І як визначено, кому саме вони необхідні, сьогодні я буду намагатися розповісти. А мені хочеться, як також лікарю превентивної медицини, сказати, що саме ця ланка на сьогоднішній день стоїть на межі нового прориву, де саме оця профілактика допомагає запобігти дуже багатьом проблемам, які ми можемо зупинити ще на етапі їх виникнення. І поговоримо про компанію orzax, турецька компанія, яка є лідером у розробці інноваційних засобів, які пропонують такий комплексний підхід до підтримки здоров'я, краси, до активного довголіття. І е, зупинимось самі на основі таких останніх наукових досліджень, передових технологій саме в цій галузі. А якщо ми говоримо з вами про сучасну науку про довголіття, то вона, безумовно, вже змінює наше уявлення про старіння. Чого? Тому що це не надворотний процес деградації, а шлях, який на сьогоднішній день ми можемо з вами коригувати за допомогою правильно вибраних стратегій, правильно причинно-наслідкових зв'язків і розуміння усіх біологічних механізмів. Одним із таких ключових компонентів в цій новій парадигмі є саме колаген, за який сьогодні говоримо. Це той фундаментальний білок в нашому організмі, який е, складає і м, становить саму основу наших тканин. А для чого він нам потрібен? Для захисту, для відновлення, для підтримки і серцево-судинної системи, і опорно-рухового апарату, і запобігає усіх природних процесів старіння, і саме актуальне на сьогоднішній день. Що ми можемо вирішувати саме у профілактиці? Ми можемо з вами допомагати суглобам та зв'язкам, ми можемо з вами працювати в естетичному напрямку, ми можемо працювати саме на укріплення судин та серця, тому що саме колаген буде підтримувати структурну цілісність кровоносних судин, він буде покращувати їх еластичність, він знижує ризик розвитку атеросклерозу, гіпертонії і забезпечує нормальну циркуляцію крові.
І, безумовно, ми всі знаємо, як кістки, хрящі у поєднанні з хондропротекторним лікуванням, те, що буде зміцнювати мінералізацію кісток, особливо дуже актуально призначення у поєднанні з лікарями-гінекологами у постменопаузальний період. Тому що ми пам'ятаємо з вами, колаген становить до тридцяти відсотків усіх білків організму і є самим основним структурним компонентом сполучної тканини. Все, що стосується колагену, це той фундамент молодості, і його молекулярна структура забезпечує неймовірну міцність і пружність наших тканин. Його тривимірна сітка, яка із якої він складається, вона буде підтримувати клітини, буде забезпечувати транспорт поживних речовин, створювати оптимальне середовище для регенерації. І без належного рівня саме цього білку, на жаль, наші тканини будуть втрачати свою структурну цілісність. Якщо говорити про види колагену, які ми знаємо з вами, які представлені, в принципі, і на ринку як лікарські засоби, то ми всі знаємо натуральний колаген, ми з вами знаємо желатин, тому що дуже часто використовуємо його в харчовій промисловості, навіть в себе в домашніх умовах на кухні, і, безумовно, пептиди колагена, за які сьогодні ми і поговоримо. Колаген – це натуральна молекула, вона нерозчинна, вона має високу молекулярну масу. Желатин, який ми використовуємо, це вже гідролізована форма, це е, кістковий бульйон, це е, желе, яке ми з вами полюбляємо. А от коли ми говоримо про лікарський засіб, то це пептиди колагена. Це при подальшому гідролізі желатину виробляються такі довгі колагенові волокна, які розщеплюються на дрібні пептиди. Вони, їх молекулярна маса становить від двох до двадцяти тисяч дальтонів. Вони легко розчиняються в будь-якій воді і навіть у холодній. І дуже легко перетравлюються і засвоюються нашим організмом. Чого саме гідролізований колаген? Тому що пептиди колагену, як я сказала, вони дуже маленькі, зверніть увагу, двадцять-двадцять амінокислот, вони дуже легко засвоюються. Після всмоктування вони потрапляють у кровотік і розподіляються по тканинах. Вони мають дуже велику біодоступність – дев'яносто відсотків. Пептиди не тільки слугують будівельним матеріалом, а це е, активація фібробластів, тобто клітин, які будуть виробляти свій власний колаген, тобто вони будуть посилювати е, свій власний синтез. І цей подвійний механізм діє, е, саме гідролізований колаген, дає йому ефективність для відновлення тканин. Дуже багато наукових доказів ефективності, понад шістсот опублікованих досліджень, і це, зверніть увагу, і рандомізовані клінічні випробування, і мета-аналізи в двадцять першому році великий був зроблений, який підтвердив значний вплив саме на пружність шкіри і гідратацію. Дослідження з використанням радіоактивно мічених пептидів колагену підтвердило накопичення в хрящовій тканині, чого він можливий у використанні в ортопедії і травматології. Ну і, безумовно, те, що клінічні дослідження показують нам зниження болю у суглобах при довготривалому, тобто більше трьох місяців прийому саме на суглоби, на сорок-сімдесят відсотків при регулярному прийомі. Ми всі знаємо втрату колагену з віком. На жаль, після двадцяти п'яти-тридцяти років ми всі замідляємося, заповільнюємось, і кожен рік ми втрачаємо півтори проценти колагену щороку. Цей процес природній і, на жаль, неминучий. Сумарна втрата до шістдесяти років близько половини колагена в шкірі. Зниження синтезу за рахунок, окрім втрат існуючого колагену, ми е, втрачаємо в, в свою е, можливість синтезувати свій власний колаген. І таким чином ми бачимо видимі наслідки втрати. Безумовно, це вік-асоційовані зміни, тобто це зморшки, які ми бачимо як у чоловіків, так і жінок. Ну, жінок трошки більше це е, іноді хвилює. Але це і е, опорно-рухова система, це і зниження еластичності судин, і збільшення ризику травм, переломів, особливо коли ми говоримо про жіночий організм в постменопаузальний період. І всі молекулярні зміни, які ми бачимо, це фрагментація колагенових волокон, це накопичення глікації білків, це підвищення активності колагеназ, металопротеїназ і, головне, порушення структур позаклітинного матриксу. Тому що позаклітинний матрикс – це зараз така обговорювана тема, бо вона має дуже багато функцій, тому що це і механічна підтримка, це і регуляція клітинної міграції, диференційовка клітин. Це такий, я називаю матрикс, коли пояснюю студентам, це кеш. Оце е, реальна та е, оперативна пам'ять всього нашого організму, і туди оцей весь кеш, в цей матрикс. Е, все, що ми з вами перетравили, пережили, е, все, все, все туди, і гарне, і погане скопичується в цьому позаклітинному матриксу. І таким чином ми його потрібні і дренувати, і е, відновлювати. І саме от оці зміни, які ми, на які ми хочемо повпливати, це зміни позаклітинного цього матриксу. Е, тому що він втрачає свою еластичність, порушує архітектуру волокон, змінює біохімічний склад. А саме матрикс багатий гіалуроновою кислотою, хондроїтинами, глюкозамінами, це колаген і еластин. І старіння позаклітинного матрикса, воно дуже тісно пов'язано з розвитком різноманітних патологій, з якими ми бачимо пацієнтів у своєму кабінеті. І таким чином мені хочеться сказати, що старіння – це не вирок, це процес, який дійсно можна уповільнити. І сучасна наука на сьогодні займається саме цим і налаштована. Я на сьогодні у роки одинадцятирічної війни кажу постійно, Навіщо придумувати зброю? Давайте придумувати те, як можна уповільнити старість, як можна покращити якість життя. І це буде коштувати набагато більше, ніж зброя. Тому що ми дійсно хочемо старіти красиво, ми хочемо мати якість життя як мінімум до дев'яноста років, щоб мандрувати і пригати з парашутом, а не доживати її, на жаль, як це має пострадянський простір. Тому все, що стосується старості, вона закінчиться дійсно тоді, коли ви цього захочете. І оця інтенсивність досліджень у сфері саме довголіття, anti-age напрямку, це можна дуже багато синонімів підібрати, превентивні заходи, які ми зараз використовуємо. Це дійсно революційний підхід. Зверніть увагу на слайд. У дві тисячі двадцять третьому році було проведено е, таке, ну, глобальний ринок anti-age технологій, і його оцінили в шістдесят три і шість мільярда, е, тобто е, революційне відображення економіки, яке направлене на е, відновлення молодості, на продовження молодості. Ну і, якщо можемо так сказати, у дужках е, зупинення старіння. Всі дослідження професора Коліна Евалда, які він робив саме з екстрацелюлярною матрицею, безпосередньо впливало на клітинне старіння через механізми механотрансдукції, це омолодження клітин і так само без генетичних модифікацій, це всі специфічні компоненти, які можуть впливати на матрикс і активувати шляхи довголіття в клітині. І в двадцять третьому році він провів багато досліджень, приймав участь у них. Це було двадцять сім клінічних досліджень, які були спрямовані на відновлення саме екстрацелюлярного матриксу, його компонентів. І розробляються і по сій день всі методи діагностики, превентивних заходів, які можуть нам покращити якість нашого життя, зупинити процеси старіння та регенерації. А профілактика, я думаю, всі зі мною погодяться, набагато важливіша за лікування, вона набагато дешевша за лікування, тому що ми можемо як мінімум економити ресурси на сімдесят відсотків, у п'ять разів ефективніше попередити якісь дегенеративні зміни, а не потім вже відновлювати пошкоджені структури. Ну і, безумовно, це плюс десять років до активності, а іноді і набагато більше. Сьогодні мені хочеться сказати про деякі е, колагени, які існують на нашому ринку, які мають е, добру клінічну базу е, саме досліджень. Е, використовуємо ми як риб'ячого, так і бичачого походження колагени. В чому від'ємність, я так само зараз трошки зупинюсь.
У компанії orzax, ми, ви знаєте, це турецька компанія, яка давно на ринку і України так само, вона розробила унікальну лінійку саме колагенових продуктів. Це є колаген Beauty Fish, це колаген All Body, це жувальні таблетки колагену, це колаген у поєднанні з великими дозами магнія та вітаміна Д. Кожен продукт розроблений саме з урахуванням усіх останніх наукових досліджень, виготовлений саме за найвищими стандартами якостями, яке буде гарантувати максимальну ефективність та безпеку. У всіх колагенах є додаткові активні інгредієнти. І на мій час, на мій, на мою думку, це посилює дію один одного. Ми з вами знаємо, що колаген нормально не всмоктується без вітаміну С. Він нормально, сама молекула не синтезується. Тому він нам просто необхідний. Гіалуронова кислота, яка дуже важлива для отієї самої екстрацелюлярної матриці, вітаміни групи Б, антиоксиданти у вигляді глутатіона, у вигляді вітамінів, коензиму, магній, мікроелементи. Саме завдяки такому комплексному підходу компанії orzax забезпечує нам максимальну ефективність саме колагенової терапії і одночасно може давати змогу впливати на різні підтримуючі системи. А яка ж різниця ота між колагеном риб'ячого походження та бичачого? Якщо сказати буквально в двох словах, то риб'ячий колаген – це б'юті-індустрія. А це легке засвоєння і краще саме буде впливати на якість шкіри, тобто його найчастіше ми будемо використовувати в напрямку дерматології та естетики. А бичачий колаген, він найбільш близький за схожістю до людського колагену, саме за амінокислотним складом. І він дає нам змогу попрацювати на опорно-рухову, на серцево-судинну систему, тобто те, що буде покращувати саме результати в лікуванні і профілактиці. А в компанії є декілька позицій. Сьогодні я зупинюсь на самих основних, які дуже часто ми використовуємо, призначаємо в ортопедії, травматології, спортивній медицині, в реабілітаційній медицині. Це порошковий колаген All Body, колагени бичачого походження. Все, що стосується даних колагенів, зверніть увагу. Він йде в дозуванні десять тисяч, це доза, яка добова вважається як профілактичною, так і лікувальною у багатьох прошарків населення. Це містить три типи колагену – тип один, тип два і тип три, тобто це фіброзні колагени, це молоді колагени, це те, що буде і е, синтезувати своє власне, і підтримувати, е, і давати пружність і щільність тканинам, які вже е, утворені. Це зволоження, це е, підсилення циркуляції за рахунок додавань таурину, ель-аргініну, це антиоксиданти глутатіон, які так само дуже е, сильно потрібні нам з вами в працюванні і меланогенезу. Безумовно, це вітаміни, які так само допомагають нам у засвоюванні кальція.
Таурін і ель-аргінін – це ті амінокислоти, які потрібні нам, вони потрібні для запобігання аномаліям колагену, вони потрібні нам для більш міцного такого покращення працездатності м'язів, серцевої діяльності, приймають участь в обміну жирової тканини, використовують у серцево-судинному напрямку, допомагають знизити рівень шкідливого холестерину. Тобто це ті незамінні амінокислоти, які нам необхідні. Для кого ми будемо призначати дані засоби? Це, безумовно, жінки, чоловіки віком тридцять п'ять плюс. Чого говорю про вікові градації, це доза. Тому що зараз я скажу про жувальні колагени, які містять дозування в два рази менше, і ми можемо використовувати з дитячого віку, якщо це і в цьому є потреба, медична потреба призначення. Приймати дуже легко, тому що або колагени, які йдуть в дозуваннях в банки, або колагени, які йдуть вже приготовлені в саше. Є в нас і питьові форми колагену, які є в колбах, в тубах, дуже легкі в використанні. Вони всі, як я казала, дуже легко розчиняються в воді і приймаються один раз на день. Якщо ми говоримо про колагени, які дуже добре запатентували себе у призначенні саме такої в моєму досвіді річного вже використання вікових пацієнтів, це пацієнти, які п'ятдесят п'ять плюс, постменопаузальні жінки, це дуже добрий колаген Мак Плюс. Він йде в саше, зверніть увагу на багатий склад, безумовно, тут так само є колагенові пептиди першого, другого типу типу, але тут є додавання магнію, цинку, селену, великої кількості вітамінів групи Б, які е, будуть впливати е, на багато ланок. Це буде і естетика, це буде і нервова система, це буде і відновлення, і регенерація шкіри в цілому. Тобто оцим колагеном ми можемо з вами е, замінити як е, класичний, наприклад, опорно-рухову, е, там, де ми обираємо з вами колагени з хондроїтинами, глюкозамінами, наприклад, у поєднанні, і так само е, б'юті-індустрія, тому що будь-яка жінка в будь-якому віці хоче пролонгувати свою красу. А обов'язковим в додаванні може бути призначення гіалуронової кислоти. А гіалуронова кислота йде в сто п'ятдесят міліграмів у поєднанні з вітаміном С для кращого всмоктування. Це зволоження, це та гідратація, це підтримка імунної системи, тому що отой самий матрикс, за який я сьогодні казала, коли він в добрій консистенції, це саме нормальне сприяння гіалуронової кислоти. А її там в цьому матриксі дуже-дуже багато. І з віком, на жаль, ми так само втрачаємо а, власний синтез гіалуронової кислоти. А ми знаємо, гіалуронова кислота – це все. Це від хрусталика ока до сперматозоїда. Тобто це то, що незамінно. І це не тільки шкіра, як позиціонують наші колеги-косметологи.
Все, що стосується жувальних форм, зверніть увагу, невеличке дозування, дуже легко, хто не може а, ковтати капсули, наприклад, а, хто а, не може випивати стакан води зранку. А це дуже-дуже а, зручно, особливо, якщо ми їдемо з вами а, кудись в дорогу, взяти з собою дві жувальні капсули а, або жувальні таблетки, да, можна їх назвати, які ми будемо використовувати. Так само а, це можуть бути а, люди більш молодшого віку, це люди з активним способом життя, це ті, хто хочуть покращити не тільки зовнішній вигляд, а ще й ми зрозуміли превентивно попрацювати на якість нашого з вами здоров'я у вік асоційованих якихось змінах. Все, що стосується правильного підбору типу дозу колагену, то, безумовно, визначає це лікар. Це ні в якому разі не повинно бути обрано самостійно пацієнтом, тому що зараз, на жаль, реклама – двигатель торговлі, як то кажуть, але все-таки перед початком прийому колагену треба проконсультуватися з лікарем, це важливо, на наявність хронічних якихось захворювань. І тут буде вибрано, яким чином ми будемо дотримуватись рекомендованого прийому. Якщо пацієнт не має ніяких захворювань гастронапрямку, то, безумовно, ми радимо приймати колагени наче серце за тридцять хвилин до їжі. Якщо у пацієнта є якісь хронічні захворювання в анамнезі, то це буде прийом через дві години після їжі. І мені хочеться сказати ще про саме питйові форми, тому що вони мають дуже багато переваг. Це і вища біодоступність, на двадцять-тридцять відсотків колаген питйовий рідкий краще засвоюється. Це швидкий ефект, тому що через два-три тижні ми його вже бачимо. Це зручність застосування, це приємний смак, тому що найчастіше ми маємо якісь ягідні смаки за рахунок додавання антиоксидантів. Найчастіше це ягоди-антиоксиданти. І ми маємо такі дослідження, які порівняли ефективність різних форм колагену, і вони виявили, що саме питйові форми забезпечують ту концентрацію пептидів колагену в крові набагато краще, а саме на тридцять два відсотки. І так само я знайшла ще японське дослідження за участю ста восьми жінок віком від сорока до шістдесяти років, яке показало, що щоденне вживання десяти грам рідкого гідролізованого колагену протягом двох місяців призвело до збільшення вмісту вологи в шкірі на двадцять вісім відсотків порівняно з контрольною групою, підвищення рівня колагену в дермі на шістдесят п'ять відсотків. Це свідчить саме про аутосинтез, який включається. Зменшується глибина зморшок, а це е, так само ну, ті вік-асоційовані зміни, які е, ми теж хочемо, щоб вони були. І це підвищення еластичності шкіри, е, профілактика еластозів, а за рахунок фотостаріння, яке ми зараз маємо. Ну і я не можу не сказати, що е, ті стреси, які ми зараз переживаємо, особливо коли ми говоримо про кортизолові стреси, які дуже сильно вплинули, на жаль, на наших з вами людей, пацієнтів, їх стає все більше і більше. І те, що стосується У цієї програми, яку ми будемо радити пацієнтам як превентивний засіб, як продовження довголіття і як нормальна профілактика якихось хронічних захворювань, це саме нормальна фізична активність, харчування, це, безумовно, боротьба зі стресами, це нормальний сон, якого, на жаль, ну, сьогодні в багатьох не було до шостої ранку. І е, оцей центральний компонент програми на сьогоднішній день у превентивній медицині – це саме колаген. Тому що ми його будемо призначати для спортсменів, для жінок. Ми можемо, маємо право призначати під час вагітності, якщо так налаштован гінеколог. І, безумовно, це всі офісні працівники, які недополучають дуже багато е, і фізичної активності так само. Тому всі практичні рекомендації, які ми даємо своїм пацієнтам, це обов'язково комплайнс із лікарем, який буде вести цього пацієнта, який буде призначати ці додавання. Сьогодні буквально вранці в групі косметологічного напрямку я а, прочитала, що один лікар-дерматолог радив компанію orzax і саме виставив слайди майже такі самі, які я вам дала, де це слайди, які а, зроблені самою, предоставлені компанією, для того, щоб а, пролонгувати процедури косметичні так само. Я як лікар буду пролонгувати а, все-таки якість життя, тому що а, це саме головне, за що ми з вами, як лікарі, повинні боротися і так само не втрачати її і в себе, напевно, бо хочеться все-таки вісімдесят років, як японці, ще пригнути з парашутом, а не доживати, ну, найчастіше, як тоді у нас трапляється. Тому, шановні колеги, давайте будемо налаштовані на профілактику, на всі превентивні заходи, які в нас є. І я думаю, Маріна Анатольовна дуже багато розповідала і про нейро все одно заходи превентивні для того, щоб якомога довше прожити без Альцгеймера. А все, що стосується оцього anti-age напрямку, який, мені здається, зараз ну, ну, дуже актуальний. І а, іноді, от як ми з вами почали, як Маріна Анатольовна сказала, хто собі приписує які а, можливості, юридичні аспекти, все-таки хто ким є, є, да, то оцей anti-age напрямок, мені здається, зараз пишуть собі всі. А, бо це актуально і це гроші, напевно, приносить. <laughs>